Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Кі мі ашер єхубар ель кол ахаїм єш бітахон». Хто знаходиться поміж живих, той ще має надію, бо краще собаці живому, ніж мертвому левові. Або в оригіналі «Кі лехелев хай гу тов мін гааріє гамет». Як казав один з персонажів Джека Ніколсона, будь-який рік, в якому я не помер, я вважаю надзвичайно успішним. <laughs> Тобто, попри всі перешкоди та страхи, проводжаємо цей рік з вдячністю, оскільки ми лишилися серед живих, а головне, не втрачаємо надію. Як сказав один авторитетний філософ, наші мрії є двигуном життя, і коли ми перестаємо мріяти, ми перестаємо жити. Тож тримаємо усмішки ширше, порох сухим, вперед до перемоги оптимізму. Ще один не менш авторитетний філософ фон Ешенбах сказав колись: не скаржся, що твої мрії не справдилися, заслуговує на жаль лише той, хто взагалі ніколи не мріяв. Нещодавно мій добрий знайомий, який пише в Твіттері під ніком «Київміськбудда», запропонував свою версію країни своєї мрії на противагу тій концепції, якою Зеленський зваблював телевиборців шість років тому. Перше, Україні моєї мрії головна цінність – людське життя, а не рейтинг президента. Я пам'ятаю, як за часів п'ятого президента фотографії українських героїв, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну, прикрашали стіну пам'яті на одній з центральних площ нашої столиці, на Михайлівській площі. А сьогодні цифри українських жертв на повномасштабній російській війні, на жаль, це таємниця за сімома печатками. І головне, Зеленському не розголошувати ці страшні цифри для того, щоб, знову ж таки, не зашкодити його рейтингу. Друге, Україні моєї мрії, пише Київміськбудда, працює Конституція, а не цілодобова пропаганда. Нещодавно в Росії знищили генерала Кирилова, який ще шість-сім років тому поширював страшні плітки про те, що в Україні виробляється біологічна зброя, працюють десятки американських біолабораторій. Але цікаво, ті українські пропагандисти прокремлівські, які на каналі один плюс один поширювали цю саму брехливу проросійську пропаганду, сьогодні є зірками єдиного телемарафету, <laughs> який продовжує спотворювати свідомість українцям. І більше того, людина, яка найактивніше поширювала ці плітки, вона, зрештою, стала керівником всієї столичної організації правлячої партії, а саме Олександр Дубінський, який після того, як партія «Слуга народу» змінила своїх меценатів, сьогодні надійно охороняється від слідчих Ф Б Р в ізоляторі С Б У. А сам Дубінський сьогодні, якимось дивом перебуваючи теж начебто за ґратами, але активно поширює антиукраїнську пропаганду через свої телеграм-канали і навіть веде щодня свій ютуб-канал. Третє. В Україні моєї мрії громадяни отримують європейські зарплати, а не принизливу тисячу від президента. Дійсно, ця витівка політтехнологів Банкової про роздачу Вовиної тисячі – це насправді дискримінаційний хід, оскільки він лишає без необхідної державної підтримки найбільш вразливу сьогодні частину населення, переселенців. Набагато логічніше було б ці гроші, які були не використані державним бюджетом, роздати якраз вимушеним переселенцям, задовольнити їхні потреби, чи тим пенсіонерам, які отримують сьогодні пенсію менше ніж сто доларів на місяць. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбуд, усі слідкують за графіками зростання економіки і В В П, а не за графіками відключення світла. Коментатори в моїх соціальних мережах щодня запитують, а де цей гігават, який обіцяв Зеленський ще влітку цієї маневрованої газогенерації, яка мала вирішити питання під час критичних періодів для української енергетики. Як стверджують фахівці, абсолютно більшість цих сотень генераторів, які постачали Україні наші партнери, наші спонсори, так і стоять на складах і не підключені до мереж. П'яте. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбуда, політики і чиновники прагнуть процвітання держави, а не сподобатися президенту. Ну, насправді всім вже відомо, що Зеленського тримають в теплій ванні, не дозволяючи йому комунікувати з кимось поза обмеженого кола, який обмежив сьогодні головний канцелярист України, одночасно і фіксер, як його називають провідні видання Єрмак. Україні моєї мрії успіху досягають завдяки здібностям і наполегливій праці, пише Київміськбуда, а не завдяки близькості до першої особи. Дійсно, на сьогодні через те, що будь-які призначення в кадровій вертикалі відбуваються з огляду на абсолютну лояльність до Зеленського, то ця лава запасних скоротилася до маленької табуретки. Зелена команда страждає від страшного кадрового голоду. Через це на посади послів в провідних країнах наших союзників призначаються ті, на якого накопичилась рекордна кількість компромату. Але ті, хто одночасно кров'ю готові підписатися і поклястися в своїй лояльності найвеличнішому боневтіку. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбуда, марафон – це виключно спортивне змагання, а не цілодобове промивання мізків громадянам.
Нагадаю, що сьогодні з нашої кишені, з кишені платників податків в Україні оплачуються багатомільйонні, сотні мільйонні суми на утримання каналів телевізійних, які входять в блок цього телемарафету, тих каналів, які належать найбільш розшукуванішим в світовій кримінальній системі злочинцям, тому самому Фірташу чи Коломойському. Фірташа вже більше десяти років намагаються видати американській Феміді, а Коломойського, нагадаю, американська преса називає оператором the biggest money laundering scheme in the world banking history – найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. В країні моєї мрії, продовжує Київміськбуда, внутрішньо переміщені особи думають, яке житло від держави обрати – будинок чи квартиру, а не куди від цієї держави втікти – в Польщу чи назад на окуповані території. На жаль, кількість українських біженців в країнах Західної Європи не зменшується, а збільшується. І більше того, збільшується навіть кількість тих, хто повернувся в окуповані Маріуполь та Мелітополь. В Україні моєї мрії, продовжує Київміськбуда, законодавча, виконавча та судова гілка влади виконують свої прямі функції, а не вказівки п'яти-шести менеджерів з Офісу президента. Україні моєї мрії послами призначають дипломатів, а не ескортниць чи упійманих на корупції друзів президента. І зрештою, Україну на міжнародній арені сьогодні представляють фріки. В ООН помічникиня Єрмака Дарія Зарівна, в НАТО російська ескортниця Раміна, в США блазень з «Мама хохотала» шоу, в ОБСЄ весільний тамада. Цікаво, на що розраховують ці п'ять-шість менеджерів Єрмака, запитує мій добрий товариш Валерій Прозапас, коли делегують на асамблею НАТО якусь блогерку Раміну, щоб зубри світової політики погодились сламати систему, як ми свою, і стати клоунами. Хоча, якщо мета унеможливити вступ до НАТО, тоді ясно, це багато чого пояснює. Наступне. Країною моєї мрії, пише Київміськбуда, керують випускники найкращих університетів світу, а не Трускавецького курорту. Нагадаю, Наталія Яресько стала свого часу для українців баригою, тоді як США запросили її рятувати економіку Пуерто-Ріко. До речі, успішно врятувала. Валерія Гонтарева, нагадаю, зробила Нацбанк одним із найзразковіших національних банків в Європі і була запрошена британцями викладати у Лондонській школі економіки, тоді як українці звинуватили її в своїй бідності та реготали з кварталівського «горіла хата пала-ла-ла». Уляна Супрун, яка разом із своєю командою, зокрема своїм заступником Павлом Ковтонюком, реформувала першу ланку медицини, що дозволила в кілька разів підняти зарплати лікарям і покращити для пацієнтів рівень надання медичних послуг, стала для українців доктором смерть. Ну, можливо, дійсно була смертельно небезпечна для радянської медицини, а після виборів була змушена піти з посади, бо для нової влади такі люди були неприйнятними. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбуда, президент несе відповідальність за свої дії, а не безкінечно звинувачує Захід, НАТО чи попередню владу.
Українські так звані позитивні блогери стали активніше розхитувати український інформаційний простір звинуваченням на адресу наших західних партнерів, називаючи їх зрадниками. Хоча ті самі партнери шість місяців перед повномасштабним російським вторгненням, зриваючи голос, кричали про небезпеку, яка загрожує Україні, друкували на перших шпальтах світової преси карти, де показували головні напрямки майбутнього російського наступу, і ці напрямки лишилися оголеними. А тих західних політиків та аналітиків, які попереджали Україну про неминучість російського вторгнення, називали гіршими за Скабєєву і Соловйова. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбудда, на парканах вішають гірлянди і ліхтарики, а не грозяться повісити представників опозиції. Дійсно, сьогодні для боротьби з так званим збитим льотчиком Порохом залучають навіть таких відверто проросійських персонажів, як пан Бойко. Україні моєї мрії президент є взірцем наслідування, а не тупим гопніком, що не може зв'язати двох слів. Провідні західні політики демонстративно дарують Зеленському краватки для того, щоб змусити його змінити цей недоречний для чотирикратного ухилянта мілітарний стиль. А інші фахівці радять йому долучати професійних перекладачів для того, щоб західна еліта була переконана в тому, що Зеленський адекватно сприймає їхню інформацію. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбудда, президент під час війни думає про збереження держави, а не про збереження власної посади. Ну, на жаль, маємо всі підстави підозрювати, що для Зеленського його власна безпека набагато важливіша, ніж безпека держави. І це страшна потужна міна уповільненої дії, закладена під майбутнє України. Наступне. Україні моєї мрії, продовжує Київміськбудда, друзі президента воюють, показуючи приклад іншим, а не ховаються від мобілізації, прикриваючись дружбою з верховним головнокомандувачем.
Ні, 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 я поки що не збираюся.
Україні моєї мрії брехуни, продовжує Київміськбудда, корупціонери і мародери сидять за ґратами, а не в кріслах депутатів, міністрів чи радників Офісу президента. Україні моєї мрії ім'я президента є символом мудрості і виваженості, а не корупції, бідності, брехні, невігластва і жлобства. Україні моєї мрії президент – гарант Конституції, а не вирок її майбутньому. Україні моєї мрії люди соромляться власної неосвіченості, а не власного президента. Дійсно, трагедія українського сьогодення, вона має такий шекспірівський вимір. Уявіть собі, коли на посаду верховного головнокомандувача і дипломата призначається людина, що знущалася з власної армії, власної держави, називала рідну країну порноакторкою, а і була серійним чотириразовим ухилянтом.
І сьогодні та людина, яка доклалася максимально до підриву обороноздатності нашої держави, досі отримує схвальні оплески від західної аудиторії, яка досі сприймає цю людину як найвеличнішого лідера сучасності. Але попри все, панове, не втрачаємо віру, не втрачаємо надію, вперед до перемоги і оптимізму. <laughs> Вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.